Після негативної інформації в пресі про кредитування чернігівські кредитні спілки спробували відбілити свій авторитет.
Будуть не такі, як потрібно. Немає вини, я повторюю, з кредитних спілок, таке інше.
Днями вони зібрали прес-конференцію, де намагалися пояснити важливість їх створення.
Ну і, скажімо, після того, як почалися розголоси кредитних спілок, заявляє, що я ніколи
В Україні зареєстровано близько п'ятдесяти тисяч кредитних спілок. Ця кількість втричі менша, ніж їх було до кризи. Представник Національної асоціації кредитних спілок зізнався, недобросовісні кредитори таки є, хоч їх і небагато.
банка кредитних ми будемо назвати своїми іменами, дуже багато людей набралося. Дійсно, на сьогодні, і треба говорити відверто, статистика показує, що на сьогодні порядка тридцяти, може сорока тисяч громадян України не можуть отримати в кредитних спілках свої вклади. Частина з них – це тимчасова ситуація, частина, будемо речі називати своїми іменами, маловероятно, що вони повернуться, якщо не буде приймати участь держава.
Без кредитів нікуди, переконували учасники прес-конференції.
Національний план дій, в якому пункті вона своєму, на своєму рівні підтримує і як просвіти кредитні спілки, обізнана наші громадяни про.
Минулого року в Чернігівській області найбільше кредитів брали для розвитку сільського господарства та бізнесу. Навіть одружуються в кредит. сто сімдесят три пари своє весілля гуляли за гроші кредитної спілки.
Тільки у четвертому кварталі дві тисячі одинадцятого року більше шістнадцяти тисяч осіб, громадян України, громадян Чернігівської області, є членами кредитних спілок, які працюють саме тут, в області. Більш чотирьох тисяч мешканців Чернігівської області взяли кредити завдяки діяльності кредитних спілок.
На прес-конференції переконували, для швидких грошей чернігівці обирають кредитні спілки, а не банки. А відтак інформація, що поширюється в пресі, недостовірна.
Всього регіону разом.